Вітаю! Мене звати Оксана Кузьменко, я учитель української мови та літератури із Сумської області. Пропоную розглянути Prezi. Prezi – це хмарне презентаційне програмне забезпечення, яке було розроблене на початку 2009 року. Особливість цього сервісу полягає в тому, що він використовує масштабований інтерфейс. Цей проєкт був створений в Будапешті, і сама назва в перекладі з угорської означає скорочену форму слова «презентація». Офіційними мовами інтерфейсу цього сервісу є англійська, іспанська, німецька, французька, італійська, угорська, звісно, а також корейська та японська. Не підтримує він українську мову, але ми можемо перекладати за допомогою автоматичного перекладу. Зараз ви бачите головну сторінку цього сервісу, і щоб розпочати роботу, необхідно зареєструватися. Це можна зробити швидко через свій Google аккаунт. Я авторизуюся зараз і зайду на свою домашню сторінку. Ось бачимо, тут є варіант реєстрації повної, звичайної, а можна авторизуватися через ваш Google аккаунт або через обліковий запис у Microsoft. Обираю свій обліковий запис в Google і потрапляю на свою домашню сторінку. У мене вже є тут створені продукти, є презентації, є інтерактивний плакат, разом 4 продукти. В безкоштовному варіанті тут можна створити лише 5 будь-яких цифрових продуктів. Що саме тут можна створити? Ми можемо розпочати роботу із панелі зліва або ось угорі презентацію створити, інфографіку, ось плакат у мене створений тут, і відео. Записати відео можна із своїм зображенням, і при цьому можна демонструвати презентацію. Разом будь-яких продуктів можна створити лише 5 у безкоштовному плані. Але із переваг цього сервісу є те, що їх можна видаляти і створювати нові. Я вже робила так неодноразово. Зараз у мене їх 4, і я можу створити ще один.
Сервіс підтримує роботу на основі штучного інтелекту. Тобто ось тут ми можемо задати пошук, і штучний інтелект створить нам презентацію, він сам обере шаблон, і ми зможемо далі редагувати. Або ж ми можемо створити презентацію самостійно, обравши відповідний шаблон. Можна створити взагалі з нуля, з порожнього, або ось можна прогорнути тут, переглянути варіанти різних шаблонів, на основі яких можна створити презентацію. Коли ми тримаємо ось так курсор на шаблоні, ми можемо переглянути, який вигляд матиме наша презентація. Я повернуся і створю презентацію на основі штучного інтелекту. Натискаю «Створити» із штучним інтелектом і чекаю, поки завантажиться моя сторінка. У цьому рядочку нам треба задати пошук, запит, точніше. Я напишу презентація про прикметник як частину мови. І натискаємо «Продовжити». Тут треба ввести нам, що ми хочемо деталізувати. Презентація про прикметник для учнів 6 класу українською мовою. Можна додати кількість слайдів, які ви хочете, на певну кількість слайдів. І натискаємо, чекаємо, поки згенерується. Це потребує трохи часу. Цей процес ви бачите справа, як генерується. Ось у вас виникає такий план. Ви можете бачити вміст майбутньої презентації. І ось цей синенький рухомий рядочок показує, як відбувається зараз процес.
Отож, чекаємо, поки презентація повністю згенерується, і ми зможемо побачити всі слайди. З недоліків цього сервісу є ще те, що не всі шрифти в цій презентації підтримують кириличну абетку. Чекаємо ще, ось уже бачимо, з'явився в нас титульний слайд, але ми можемо змінити шрифт. Зараз подивимося, що в нас виникло. І ось я перейшла у режим конструктора до щойно створеної презентації. Зліва у мене з'явився такий рядочок із кількістю слайдів. Їх 11 тут. Це перший титульний, і далі, коли я переходжу на кожен слайд, я буду бачити, що тут згенерував штучний інтелект. Ось бачимо, цей шрифт не підтримується. Ми можемо натиснути і почати редагування. У нас ось відкривається така панель редагування тексту. Натискаємо ось тут і спробуємо перейти, обрати якийсь інший шрифт. Ось цей підтримується, тому ми можемо бачити текст українською мовою. Наступний слайд так само. Тобто ось тут треба поредагувати, обрати інший шрифт, і тоді з'явиться текст українською мовою. Звісно, треба перевірити зміст презентації. Не зовсім доречно буває дібраний зміст за нашим запитом. І сюди можна доповнити все, що нам необхідно. Розгляньмо, як працювати, як редагувати таку презентацію. Отже, натисну на текст, відкривається панель редагування тексту. Що ми тут можемо зробити? Тут ми редагуємо шрифти, але вибір невеликий, так, щоб підтримувалася наша абетка. Далі ми можемо, виділивши текст, відредагувати розмір, збільшити чи зменшити, зробити жирним, виділити курсивом, змінити колір. Можна зробити заливку.
Якщо нам не подобається, можна скасувати попередню дію. Для цього вгорі зліва є стрілочка «Скасувати попередню дію». Ось так. Також сюди можна додавати посилання. Я візьму посилання на будь-яке відео. І, наприклад, я хочу зробити ось це слово, сюди приховати посилання. Виділяю це слово. Далі знаходжу ось цей значок лінк, натискаю на нього. У рядочку, який з'явився, вставляю посилання. Це може бути не тільки відео, а посилання на будь-який зовнішній ресурс, якийсь сайт, блог, інтерактивну вправу чи тести. І додаю. Бачимо, у мене вже це слово є підкресленим. Для того, щоб перевірити, чи дійсно є тут лінк, нам треба натиснути на попередній перегляд або почати показ презентації. Але усі слова, які підкреслюються, це означає, що за ними приховане посилання на перехід на зовнішній ресурс. Як додавати інші елементи? Вгорі у нас є панель, ось вона, для редагування. Можна додати текст. Якщо нам не вистачає цих рамок, ми хочемо ще щось додати, просто натискаємо, і в нас з'являється ось така панель, яку ми редагуємо. Обираємо шрифт, який буде підтримуватися. Ось так. Як додати зображення? Наступна опція медіа. Тут можна додавати зображення. Можна обрати із бібліотеки. Ось є такі зображення. Далі тут можна перейти ще ось такі зображення. Можна додавати різні стікери або іконки, ось такі. Для того, щоб завантажити фото із свого комп'ютера, натискаємо ось в цьому положенні фото і натискаємо «Завантажити з комп'ютера». Обираємо зображення.
І ось бачимо, вже воно з'явилося на слайді. Зображення можна збільшувати, зменшувати, можна рухати на слайді. І також, що цікаво, можна за цим зображенням ховати посилання. Наприклад, я ставлю ще раз посилання на відео, яке я щойно за словом приховувала. Ось так. Як ще можна додавати відео? Для цього є ще ось опція відео. Натискаємо, і це буде відео з YouTube. Сюди вставляємо посилання і додаємо. Подивіться, таким способом ми вставляємо відео, воно буде у вигляді такого віконця, а не приховане за словом чи за зображенням. Можна також додавати різні елементи, наприклад, ось квадрати, можна змінювати його колір, розмір. Далі можна додавати ось такі блоки. Я перейду на наступний слайд. Щоб видалити непотрібне, я натискаю, виділяю і натискаю правою клавішею миші. І далі ось є такі опції: скопіювати, вставити і видалити. І видалю ось цю текстову рамку. І далі я хочу додати ось такий блок. Тут є таблиці різні, часові лінії, можна ось такі різні порівняння, плани. Заходимо сюди і обираємо, що потрібно. Ось, наприклад, це. Я просто натисла на нього, і в мене вже на слайді з'явилося. Зверніть увагу, у мене з'являється шаблон, який відразу буде відповідати стилю моєї презентації. І далі ми кожен елемент тут можемо редагувати. Якщо нам не вистачає слайдів ось тут, ми можемо додати ще один фрейм, приховати його в якомусь місці. Як це зробити? Ось фрейм опція. Наприклад, я хочу приховати, щоб він з'явився після цього слайду. Я натискаю ось тут.
фрейм, і в мене вже з'явилася ось така рамочка. Лівою клавішею я натискаю по полю, і в мене зафіксувався він. Справа відкривається шаблон, який я хочу додати. Ось вони тут є всі. Якщо ви хочете поєднати текст і зображення, я оберу ось це. Ось є у мене така можливість. І далі я масштабую, я зменшую, наприклад, до таких розмірів. І можу переносити, наприклад, ось тут залишу. Для того, щоб поредагувати, зверніть увагу, у мене з'явився цей фрейм ось окремо. Я переходжу сюди і тут можу додавати зображення. Знову ж, наприклад, це я можу видалити і додати своє, обравши з комп'ютера або обравши ось із бібліотеки. З комп'ютера ми додаємо ось тут. Зображення відразу з'являється. Ось так. Таким чином ми заповнюємо всю презентацію. Якщо вам не потрібні слайди, вони є зайві. Що з ними робимо? Натискаємо. Натискаємо на три крапочки і обираємо опцію «Видалити». Ось так. Таким чином ми можемо видаляти слайди. Додаємо ще раз ось тут. Натиснути фрейм і розмістити після того слайду, де ми хочемо, щоб з'явився додатковий наш слайд. Після того, як поредагували, ми можемо натиснути на попередній перегляд. Ось такий вигляд має презентація у вигляді такого інтерактивного аркуша. Для того, щоб гортати, внизу є стрілочки. Ми просто натискаємо і переглядаємо. Так, ось тут я приховувала відео. Так, бачимо, коли я наводжу, ручка означає, що тут є посилання, або ми просто натискаємо ось тут. Так, і ось починається відео. Гортаємо далі.
Ось така масштабована презентація у вас вийде, коли ви відредагуєте всі слайди. Повернімося на свою домашню сторінку. Якщо вам потрібно поредагувати, ви натискаєте ось тут «Повернутися до редагування». І вносимо за потреби ще тут зміни. Після того, як ви поредагували, ви можете повернутися у свою домашню сторінку. І ось тут ви бачите, вже в мене з'явилася щойно створена презентація. Ми можемо запускати її тут на перегляд, можемо редагувати. Далі внизу, там, де три крапочки, ми можемо запускати на презентацію і можемо поширювати. Все, що із замочком, це недоступне. Можемо повертатись до редагування і видаляти. Нас цікавить опція, як ми можемо передати цю презентацію для перегляду, наприклад, учням. Отже, звідси ми можемо натиснути «Поширити». Поширити ми можемо за допомогою посилання, ось тут натиснувши «Скопіювати посилання» і передати. Наша презентація є публічною, тому що ми працюємо у безкоштовному плані. Також можна поширити іншим способом. Я зайду в режим редагування. І ось тут справа вгорі у нас є опція попереднього перегляду, далі запуску на презентацію і опція стрілочка вгору «Поширити», «Поширити». Натискаємо. Ось тут можна теж взяти посилання. Створити. Тут ви можете написати себе як автора. Створити посилання. Так, ось є посилання, копіюємо його і передаємо. Отже, надихайтеся, творіть. Бажаю успіхів!